Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Тож поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе, Христос Воскрес!
Воістину воскрес, Ілона. Ну і наші глядачі, Христос воскрес!
Так, за них відповім, воістину. Читаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодним, і хто вірує в мене, ніколи не знатиме спраги». Отець Володимире, тут у мене і, напевно, в наших глядачів виникає питання. От ми віруючі люди, да? Я сповідаю Ісуса Христа своїм Господом. І Він каже, що віруючий в нього не відчуватиме спраги. Але ж чому тоді часом ми відчуваємо все ж таки страхи, да? Душевне занепокоєння, тривогу? А зараз під час війни цей стан досить часто, і він має навіть таку, знаєш, тривалу дію. Як це можна пояснити? Що ми не так віримо?
А віра – це такий стан людини, який не є статичним завжди. Ну, він взагалі постійно в динаміці. Віра, вона може стати міцнішою, може оці наші всі життєві обставини, особливо такі обставини, як війна, так, як загибель там, близьких, рідних чи взагалі співгромадян. Це, звичайно, ну, збиває нашу віру. Я би, ну, наприклад, не знаю навіть, чи достойний приклад, але от така аналогія, ну, достойна аналогія. Це так з вами поміркуємо, чи вона підходить, чи ні. От як канатоходець, він знаходить рівновагу, оце ця віра, і він крокує по канату з одного кінця до другого, як і ми через все своє життя з вірою. Але часом може бути якісь овації, викрики, пориву вітру, дощ, наприклад, піде, сніг чи град, і це все на рівновагу впливає цього канатоходця, і він може впасти, а може розхилитатись і зупинитися на якомусь певному проміжку. І невідомо, ті, хто споглядає, дойде він до кінця, чи зірветься в пропасть. Через це, і так, напевно, і так і ми через життя крокуємо, і дійсно ми просимо у Бога допомоги. І без Його допомоги ми, напевно, віру і не втримаємо в руках, в собі. Тому що є якісь моменти в житті, де людина вже нічого не може, але що неможливо людині, можливо Богові.
Так, але сказав я вам, що ви хоч і побачили мене, не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з неба не для того, щоби творити волю мою, але волю того, хто послав мене. В тому ж воля Отця, який послав мене, щоби з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив те в останній день. Ну, про який останній день тут йдеться? Про нашу смерть і перехід до вічного життя, і чому для отримання Царства Божого нам потрібен Христос і недостатньо самого Бога? От навіщо це розділення?
Ну, по-перше, це не день нашої смерті, а скоріше день Воскресіння. Причому він же буде двояким. Це одне ми можемо розуміти Воскресіння всіх, і праведників, і грішників, а друге, а інше, якби розуміння Воскресіння, те, що ми говорили на минулому тижні, що буде Воскресіння для суду і Воскресіння для життя. Тобто праведники будуть воскрешені для життя вічного. Навіть апостол Павло, якщо я не помиляюсь, говорить не воскресіння, а вознесіння. Тобто праведники будуть возноситись до Господа в момент загального воскресіння. Оце якраз про цей час говорить Господь. А друге твоє питання, ну дивись, чому ж то ти розділяєш Бога і Христа? Та Христос це і є Бог, і через нього приходить до нас спасіння. Через нього ми здобуваємо. Але тут взагалі діє, ну, в ділі нашого спасіння діє вся трійця. Тому що Бог Отець, Він благоволить, так? Син сходить на землю, щоб нас спасти. А Дух Святий допомагає нам вознестися, тобто наповнити наше життя благодаттю Божою, щоб ми стали менш земними і більш духовними.
Дякую за тлумачення. Ну, у нас зараз такий період невеличких, коротеньких фрагментів Євангелія, тож на сьогодні ми будемо вже завершувати. Дякую.
Якщо сподобалось, не забувайте ставити нам вподобайки, шерте наші відео, підписуйтесь. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес! До зустрічі, друзі!